Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні в нас відео починається трошки з другого формату. І робота наша починається тут теж трошки по-другому сьогодні. Дівчонки вон сидять взаді. Света, Ксюшка. Коротше, дівчонки, тримайте за нас кулачки. Ми їдемо перший раз в Нововолинськ е, продавати свою продукцію. Хочемо попробувати, того що потреб у нас дуже багато і сидіти ми не, не будемо, будемо щось робити. Насмажили пиріжків своїх, чебуреків, всього-всього і їдемо продавати. Лариса всталася пенсіонерів кормити, а ми трьох їдемо. Так що з Богом, все далі будемо вам показувати, як у нас все вийшло. Надіємося, що в нас все буде добре. Тримаємо кулачки.
Чебурак.
Шофер на місці. Мотя теж їде торгувати. Светка, бздиш?
Чого? Господи Боже.
Ксюшка на місці.
Чого я маю?
Коротше, команда їде. Друзі, їдемо. Все буде добре.
Так, друзі, ми приїхали. Коля вже розклав з Світою. Ми знайшли тут місце. Тут будемо стояти. Коля, мені йти з вами.
Ну да, бо ж там
І так, друзі, ми вже стали тут. Збираємо кошти. Будемо чекати покупців. Так, Світочка?
<laughs> Да, чекаємо покупців.
Будемо чекати покупців.
Слухай, може я стій, а я може піду дівчат попитаю, може хто що хоче.
А. Іди, попитай. Будемо чекати. І що, друзі, простояли ми з Світіком. Щось не сильно то хочуть щось і купляти люди. Певно, понаїдалися. <laughs> Якось так. Стоїмо, мерзнемо. Світочка пішла там щось глянути між ряди. Отакі у нас збори. Такі в нас торги получаються. Що нічого не виходить. <laughs> Рішили попробувати, і щось у нас нічого не виходить. Ну, ще трохи постоїмо, зараз Інна прийде і будемо щось рішати. Бо треба роб-, пекти паштет нам сьогодні, і треба робити домашню колбаску хлопцям. Роботи хватає, так що, ну, якось так.
Так, друзі, докладаю вам всю обстановку. Нічого не знімали ми там, того що змерзли, як не знати що. Привезли все назад. Вот, нічого ми там такого не продали. От, ну, Нововолинськ нас не знає, тому що ми там, ну, ми там не, ми там чужі, да. Приїхали в наш посілок, Коля нас розвіз вокруг посілка, ми там все дещо по- по- попродавали, дещо, будь здорова, Лариса.
Здорова.
Дещо попродавали, дещо хлопцям зараз пакуємо, заморозимо, пиріжки осталося дуже багато. Нічого, хлопці наші все з'їдять, пиріжечки вкусні, е, з капусточкою, з лівером. От. Так що ми е, заморозимо їх, і вони собі поки доїдуть, то нагріють хлопці і з'їдять, то нічого страшного. От. Приїхали бігом, попили гарячого чаю, того що ми так померзли там. <laughs> Не стільки тої роботи, знаєте, скільки тої всьої волокіти. От. Ну, ми вирішили так більше не робити, е, будемо, будемо робити так, як ми робимо. Ну, але, знаєте, попробувати завжди можна. Ось так. Ось так, ось така наша поїздка була. Так що, да, а то нас, е, нас, нас завжди, знаєте, е, мучило те, а чого нам не попробувати от в Нововолинську не поторгувати?
Спокійно спали і не думали, що а вдруг, а вдруг.
Ну, от ми поїхали. Як то кажуть, маєш своє і бережи своє. От ми так і рішили. Далі вам показую, що ми далі робимо, дівчатка. Сьогодні у нас роботи дуже буде багато. От, будемо робити і колбаску, і паштет вон зараз будемо вимішує Свята. Коротше, все показую вам. Що, Світька, наторгувалася?
<laughs> Намерзлося.
Намерзлася. Так, Світік вже мішає паштетик.
Так, замісили паштетик.
Все, все вкинули, друзі, так як тако. Мівінка, цибулі.
Мівінка, солі, перець, приправка. Ну і все.
Ну, все як обично, друзі, все як обично. Свята от вимішує.
Доробили до смаку і наложимо в бляшки і ставимо до запікання.
Так, поки паштетик у нас буде пектися, ми будемо робити ковбаску. Ось наше м'яско вже розморозилося. Да, воно вже розморозилося? Да, розморозилось. Е, так, це вже, ну, те м'яско, що ми на вербені взяли.
Показую своїх зірочок. Одна зірочка тут така зла. Зірочка, не злися!
Я не злюся.
Все буде Україна.
Я не злюся.
Це, це була, між прочим, твоя ідея.
Да, була моя ідея, но вона оказалась неудачною.
Ну, ну нічого. Завжди, Лариса, як ти кажеш?
Буває перший раз.
Завжди буває перший раз. Все. Лариска наша вже кромсає м'яско. О, дивіться, вже мисяку нарізала, поки ми совалися. То Лариса вже накромсала, вже от ріжуть дівчата м'ясо. Света місить паштетик. Ось. Я зараз теж сідаю, буду різати м'ясо і будемо все готувати на ковбаску.
Скажи, хай Ксюха розкаже рецепт, тій, бо забудемо.
Чесничок. Да, Ксюшка, розкажи, будь ласка, рецепт. Вчора просила одна якась наша підписниця, щоб е, на чебуреки рецепта.
На чебурек.
Ну, на, на півліт, на літру буду говорити, а хай собі вже там е, це, на літру води, добре теплої, такої, гаряченької, але не кипятка, гаря...
Кажи, да.
щоб, щоб рука е, була тепленька.
Щоб дрожді не запарились.
Ну, щоб дрожжі не запарилися. На літру води, столова ложка солі, чотири столових ложки цукру. Розмішали це все, дали стакан олії і пачечка дрожжів або чотири столових ложки сухих дрожжей. І замісити тугенько. Ось і все. Весь рецепт.
Запам'ятали? Чи написати вам під описом? Напишемо вам, вам під описом рецепта і будете собі знати, і собі запис, запишете і будете знати рецепта. Але тугенько замішуйте, дуже-дуже тугенько. Свята до, фа- до паштету добав, що трошки сольки чи приправки, щось добав.
Ясно. Приправ.
Так. <coughs> Так що, друзі, з вами далі працюємо. Все. Я, мені ще холодно, я ще не, не, не зігрілася. Випила кружку чаю, ще не зігрілася. Коротше, пирогів наїлися, пончики, пончики, пончики поз'їдали.
Вальнули.
Лариса каже, слава Богу, що пончики всталися.
Такі пончики смачні. Ай-яй-яй.
Такі, боже, друзі, знаєте, якби ви були ближче, ми б вас би всіх би пригостили би нашими продуктами, нашою продукцією, чесно. У нас, у нас таке все добреньке, вкусне. Просто в Нововолинську, знаєте, вони ще не знають нашої продукції.
Не знаю, так.
Тут з Нововолинська, хто приїжджає от до нас, Т Т І, там, от, допустим, інтернет, хлопці, вони вже знають, що в нас є пончики, енергосиття.
Енергосітя знає.
Предлагали їм.
Не хотіли?
Ні, а то не ти є.
То не ти є. То не ті, ні-ні-ні, то не ті.
Ага, то то ті з Луцька.
То луцькі були тут.
А да.
Е, Енергосіття, потім хто до нас ще приїжджає, оці от, е, постачальники, які от в магазин е, привозять, ну, продукцію теж привозять, то вони весь час, кожен вівторок до нас приходять.
Постачальники. Ой, боже. Торта підвинь ближче, бо чуть сюди не кидає.
До- Того, що вони вже знають, яка наша продукція. Там люди не знають. І тому в нас так вийшло. Ну, нічого страшного, ми, ми не розстроїлися. Все буде добре.
Ну, дай, нема бумажки. Вон салфетка цветна.
Що, забризала пальця? Я не вижу. Скажи,
А кого там показати?
може до подолога треба?
До проктолога! Що там пан?
А скільки літа не намотаємо.
Що?
А скільки літа?
Розповідаю друзям, розповідаю, а камера виключена. Кому розказую, сама не знаю.
Кому? Нам вже п'ятий раз, да? Як та писала? Одне й те саме.
Вам смішно?
Вона, вона, вона вже і нам п'ятий раз.
Я зараз,
Одне.
я зараз іду додому, все. Ви з мене смієтеся, а я йду додому зараз.
Ще й взяла, ще й взяла, камеру не включила і розказує, ну.
Друзі, сьогодні в мене така процедура була, не дай Бог нікому такої процедури. Сьогодні я була в лікаря-подолога. У мене така проблема, коротше, вростається в мене на одному великому пальці ноготь. Ой Боже, що я сьогодні пережила таку катастрофу, що мене до сих пор труханить. Коротше, він у мене так закрутився, той ноготь, що вона його там сьогодні мені так мордувала його, що я думала, вже все, мені капець буде. Мене ж зараз морозить, не знаю, мені так недобре сьогодні, щось капець. І така, <laughs> така хороша, хороший такий врач, і, на жаль, вона виїжджає з нашого міста, тому що для неї наше місто дуже маленьке. Ну, знаєте, клієнтів небагато.
Вона, до речі, до нас приїхала з Харкова, така Світлана Лазарєва. Дуже хороша, дуже хороший подолог, дуже. Так мені шкода, що вона виїжджає. Ну, що зробиш? Людина шукає там, де їй буде краще. Так що така в мене сьогодні була процедура, люди. Не із приятних. Що за такі тормозочки?
А це обрізі. Ті такі пліви.
Ага. Ой, що за тормозочки? Для кого це?
Для собачок.
Для собачок. І тільки тут яблуко.
Подивись, е, нема в нас гірчиці, блядь. Що, завтра докупимо?
То завтра.
Без этого не можна, понимаешь? Казала Ксюха, що є гірчиця, Ларис.
Де, Інес?
Я нічого не казала.
Сказала, що є гірчиця.
Я не знаю.
Чуєш?
Коли я таке казала?
<laughs> Казала.
Казала.
Коли?
Скажи, Свята казала.
Я не знаю, я вас питала, гірчиця є, хтось із вас сказав, да, є.
Казала, Ксюха є, да.
То Оксана казала.
Оксана казала.
Хтось сказав, є.
Я не
Я...
Ти казала.
помню. Не помню.
Що? Включити тобі камеру про... про... Є, я не знімала на камеру, як ти казала.
Не помню я, що ти таке казала.
Ксюха, козяля, козяля!
Коли?
Я не знаю, Ксюшка, хто козял?
Казала! Бо Лариса питалася, ти кажеш, горчиця є.
Ти не сулив ніхто?
Ні.
Ні.
О, маслають вже.
Слухайте, наше ж сало є, і ще кубаса, і ще м'ясо є.
Ну, салка можна було б ще дати.
То є вон е, таке, а там воно.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо!
Уч.
Ти що, знімаєш?
Конечно.
Ти припухла?
Що ти тільки собі? Дай сюди чуть-чуть.
То я тільки з торби викинула.
Що ти кажеш, тільки собі дай сюди чуть-чуть.
На, Лорка, я з тобою чуть-чуть поділюся. Бо Світ каже, б- сало.
Це що? Оце?
Да. Бо Світ, да, бо Світка жадіна завісить.
Сюди? Щось забагато.
Ага. На.
Так що покажу вам, друзі, паштетик вже як спікся.
Ділиться, ділиться, вже ділиться.
Бачите?
Ну, тільки з торби викинула, кажу, дай сюди, що торбу, що торбу зручно.
Ні, мені здається, сало хватить. Угу. Хватить, значить хватить.
Ви ще будете додавати туди цей фарш
Кого? Да, надо.
курячий.
Да.
У нас тут така буде м'ягесенька.
Завтра буде.
Ні, ну то завтра, я ж не кажу, що сьогодні.
Він там трохи.
Друзі, ми сьогодні вирішили не робити, бо вже пізно. Вже нема коли її робити. Поки порізали, поки туди-сюди. То нема вже коли її крутити. Сьогодні ми зайнялися торговлею <laughs> бешеною.
Ото тут наторгували.
І провтикали ковбасу.
Нічого, ми поїхали, людей побачили, люди нас побачили.
Так. Саме так, Света.
Померзли, померзли і все.
О, де масла, як м'ясорубка.
А що я буду гратися? Я зараз замаслаю і додому перша піду.
Чуєш, я, я перша йду додому. Бо я больненька, мені нога болить.
На що ти больненька?
На ногу.
На палець.
У мене палець.
Ну то на один.
А що, має бути десять?
Да.
Чуєш?
Тоді тільки підеш додому.
Конечно. Тільки шелест.
Ні, мені сало, то здається, люкс. Люкс?
Так. Заколотали три миски м'яска.
Заколопуцяли.
Заколопуцяли. О.
Тут вот витер.
Посолили, поперчили. Іди, витирай, Свята, іди. Посолили, поперчили, друзі, і хай воно так стоїть, настаюється. Завтра ми додамо туди чесничок. Ще чуть-чуть до курячого фаршу ми додаємо. Не, не багато, чуть-чуть, щоб воно таке м'ягеньке було. Вот. Ну і горчички додамо. Поставимо його в холодне місце і все, і хай собі так стоїть. Паштет вже допікся, Свята?
Ні.
Ні, ще. Паштетик ще допікається. Ось. Так що якось так, друзі.
Друзі, знаєте, що вони з мене? Вони з мене сміються. Каже Лариска, мені ця врач сказала сьогодні, щоб, що не можна це, ну, стислу обув носити. Бачите, як регоче з мене. Каже Лариса, давай тобі, каже, картонку.
Лотка з-під яєць.
Картонку. Каже, картонку візьмемо тобі, скотчем приклеїмо до ноги і будеш іти, каже, без обуві. Ой, Боже мій, то мене вмерти. І сміються з мене, понімаєте?
Лоток з-під яєць. Будеш на каблуках.
В мене біда, а вони з мене ржуть.
Ми хочемо.
А що мені остається робити?
Ти знаєш, оті лотки, що на десять штук, їх і вирізати не треба. Кришку обрізав, ногу поставила, скотчем зав'язала.
Ой, Боже.
Як вона на каблуках.
Палку з мопа в руки і пішла.
Кого, кого?
Палку, палку з мопа.
Ти скажи своєму Роні, хай він принесе тії палки, знаєш?
Да, да.
Я, а я кажу, з яєць візьму собі, типа буду на каблуках. На платформі такій.
Не хоче, не хоче, понімаєш?
Ну то слухай, що з мене, ти думаєш, я що якась тобі дурочка?
Що? Що? А як ти додому будеш йти?
Як і ти нормально взую ботинка і піду.
Я.
Коля санками приїде.
Того пальця як балабона всунеш в ті чоботи?
Всуну.
Да.
Да. Вони сказали, що не можна тислу обув тепер носити.
Ну от, то як додому йти?
То тепер треба... До, е, я до Інки кіці зайду в магазин.
Ага. Так.
Може там які є.
Є, у нас вон лоток прив'язала і пішла.
Який лоток?
З-під яєць.
Там є таке з довгими носами, щоб пальця не жало.
Вони наоборот, ті, що з довгими носами, вони звужені.
Да. Так що, друзі, ніколи не носіть таку обув. Не можна носити таку обув, бо будете мати таку біду, не дай Бог, вже як у мене. Ой.
А що тобі в дитинстві таку обув вдівали?
Ти знаєш, Лариса, я так думаю, що ми ото як на яблук. У мене після яблук таке, да, Ксюха, сталося?
У мене теж, кстати, в мене після будови.
От на яблуках, коли ми були на яблуках, у, ну, в, поля, в, в Польщі, і там же ж, ну, ти цілий день в тих резинових чоботах соваєшся.
Ну.
А потім, ну, вже десь в обід перезувалися в кросовки. І мені кажеться, що в мене від тих резинових чобот таке стало.
А раніше не було?
Ні.
У мене після будови.
На будові так само, Ксюха, як робили на будові, там так само цілий день е, обув, ну, цілий день в обуві.
А тобі теж. Да?
Це в мужиків така проблема, да.
Ну да.
Десь потіє нога, десь щось.
Ну да.
У мене після яблук таке сталося. Ні, а не після яблук, Ксюха. На будові.
На будові, Інна, ти вже в Варшаві е, з ногтем мучилася.
На будові в мене та, да, да, да. Я вже зн- я, я взагалі перший раз не знала, що це таке може бути, чого воно так болить мене, по-перше. Да, оце ми на будові так ноги попортили.
На будові, да.
На будові. Так.
Насипала, співала.
Так, Світік, що там, достаєш паштет?
Ні, хай ще чуть-чуть. Ну, ще трошки.
Ану, ану, включи, покажемо. Ой, як булькає. Оцей верхній можеш доставати, він вже спікся, сто процентів. Бачиш, як він відійшов від пляшечки.
То вони всі посходили, але він ще є, подивись, бачиш, він типу як не зажатий.
Що запхай спекай.
Ні, ні, хай трошки ще.
Світа, не хочеш ще додому йти.
Він як пересушений, він теж не добрий.
Конечно.
Він схопиться потім, дойде.
Отой то вже такий, як е, вообще класний. Ви, ви доставай, Свята. Бо він як перепечений, теж недобрий.
Недобрий.
Він тоді такий не сочний ніякий.
Да, і пересушений.
Да. Ой. Отакі у нас сьогодні, друзі, були пригоди
Нашого городка.
нашого городка. Да. Я ж кажу, тут як, якби тако все напекли, як на ярмарку. <laughs> Коробки такі великі пакували, щоб ви бачили. Навіть не було коли ж що зняти, бо всі були в роботі.
Да.
О, дівчатки, хватить.
Так, друзі, ми, е, знаєте, що вирішили? Е, нам же ж вчора на Вербені дали оці тушоночки.
Ну, завтра дамо.
І завтра ми дамо нашим пенсіонерам по баночки тушонки цей. Ну, якось треба же ж нам і від... Е, на них дали, так.
Бо це ж на них дали, то дамо.
Це не на армію дали, а на, і саме для пенсіонерів.
Ну,
Ну, якраз тому пану Віталію відзвітуємо, що ми дали від, ну, видали нашим пенсіонерам таку тушоночку.
да, будемо завтра їм давати.
Ось. І дамо їм по пирожкові. Сьогодні ті, що у нас сталися пирожочки. Дамо їм, зараз покажемо вам.
Ну, пирожків теж хватить.
Бо хлопцям, знаєте, жарене, я знаю, воно може буде недобре. Жарене, а ми їм лучше спечемо ватрушечки. Бо жарене воно буде, може, недобре. А завтра пенсіонерам нашим нагріємо та й дамо.
Все.
І буде добре. Да, Ларіс?
А, ото що?
Да.
Ото, що тут таке за фігня?
То значить, що ти колись дивилася?
Що ви там, е, це от, що?
Ти дивилася.
Що ви там робите?
То що, його можна зняти? Викинути?
Дивіться.
Дивись.
Люди, дивіться, що, чим вони займаються.
Ми чекаємо паштет.
Я питаю вас, що ви робите?
Постав по- ногу сюди.
Зараз я тебе поставлю.
Постав ногу.
Зараз я тебе поставлю. Ти, бачиш, ну замахуються на мене.
Дивись. Щоб тобі перес...
Вже витирає посуду. Ось такий вийшов наш паштетик, друзі. Спікся. О, супер. Завтра зробиться ковбаска. І зробимо наборчики.
Сунути її одну заказати.
Вона.
Три противня вийшло. Ну і добре. Потім замовимо фарш, ще можна буде, да, спекти паштетику.
Угу.
Що, достаємо ще пласт фаршу?
Що будемо робити? Завтра ковбаса, післязавтра що, котлети?
Завтра ковбасу будемо робити.
Ну то завтра достанеш, ні?
Котлетки можна, да.
То і хай розмерзається.
Ну, да, що той. Ну, той ми додамо до ковбаски.
Угу.
Що, друзі, будемо з вами сьогодні прощатися вже. До завтрашнього дня.
Ксюха пельонки наготовила, зараз буде много мотати.
А ті все, понімаєте, вони з мене сміються, сміються. От же ж як то смішно. Як в
Той палець треба
Зараз
людини біда, а їй смішно.
в гіпс.
портянку замотаємо і лоток з-під яєць причепимо скотчем і піде.
В гіпс треба пальці замотати, щоб не поранити.
Собі в гіпс замотай пальця, чуєш?
Щоб не поранити.
То гіпса нема, хіба з муки зробимо.
Ну, не.
Чуєш? Ще що придумаєш?
Да. Блінчика такого <laughs> і на палець чепимо.
Бачите, люди, от, і, щоб, щоб посочувствувати, да, щоб посочувствувати, то вони з мене ржуть.
Сам посом, посом чувствую.
Ти теж ржеш?
Ні.
Ти що?
Бо я знаю, що то больно.
Вона лепша подруга, як вона буде ржати? Ти що, Ірина? С ума сошла?
А, це ти як сама доброта, да?
А я сама доброта.
А та тобі подстрікає.
А та мені підстрікає.
Дивися, но.
Да. Тут вона ще, знаєш, п'ятдесят на п'ятдесят, вона трохи бздить.
Хто? Світька?
Свєтька.
Правильно робить.
Чого? Нічого.
Бо думає, Інка як дасть копоті. Ну тебе в пень.
Прощайтеся з друзями. До завтра.
Ой, до завтра, дівчатка, дорогенькі, до завтра.
О, ти якось так говориш. Чуєш? Як на похоронах. Прощайтеся з друзями. Інна!
Що?
То ж скажи, ну що, дорогі наші підписники, давайте до завтра. Дівочки, помахайте руцями, ми тра-та-та-та-та-та. Муа! До завтра. А то прощай.
До завтра, дівчата дорогенькі.
Чуєте? Прощайтесь з друзями.
До завтра. Мирного неба над головою, спокійної ночі вам всім.
Вот.
Завтра зустрінемося, ваші господинки.
Бачите, друзі, як вони з мене ржуть. Особливо оте риже, риже оте, понімаєте? От отак. Май друзів. Бачите? Сидить роденьке, що і не біда, а вона...
Ні, ну те, нас, настрій такий, головне, чуєте, палець болить, я понімаю. Ну на що ж ти на нас на той лад наводиш? Прощайтеся з друзями.
Бачите? Ти чуєш, Ксюха? Якби влупила би раз по тій рижій
Чуєте? Балабесі.
балабесі, да?
Ти що, не можна, вона в нас старшечка, вона в нас мама.
А ти що, що там мені розказуєш?
О, Света, молодец.
Ну, ти бачиш, ну.
Вона в нас старшечка, ми її повинні поважати.
Вот, вот, вот.
Того живчика. Якби не вона, так і весело на кухні не було.
Але, Ксюха, ну дай тій Світки, що замовкла.
Я зараз дам.
Бо я зараз, зараз...
Впірилася, впірилась.
Я хоч маленький, да удаленький.
Все, друзі, їх ти переговориш, сильно розговорилися. Завтра підеш продавати пироги, ти що сьогодні не продала.
Ми їх,
Поки не продасиш, не...
Я посижу тебе їсти.
До хати не пустимо.
ми їх доїмо ще півчаса і пирогів не буде.
Друзі, прощаємося з вами. Ну, треба і пожартувати, а що робити? До завтра. Завтра з вами зустрінемося, будемо завтра з вами вже цілий день. Як завжди, будемо робити ковбаску. Так що все буде Україна, слава нашим Зе Се У, всім вам мирного неба і до завтра.
О, наконец-то.
Ваші господинки.
Наконец-то.